Вітаю в студії «Сенс». Я Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог для тих, хто цікавиться психологією, психотерапією та якістю власного життя. І, напевно, для останньої категорії сьогоднішнє відео буде найцікавішим. Адже ми говоримо з вами про синдром відкладеного життя. А точніше про те, що це таке, чому найчастіше цей синдром розвивається саме у перфекціоністів і як вчасно помітити, що він почав розвиватися у тебе, що ти відкладаєш своє життя на потім. Чому це так важливо? А річ в тім, що практично кожна друга терапія стосується того, що людина немов відкладає своє життя на потім. І в цьому якраз і полягає суть синдрому відкладеного життя, коли людина живе мріями про те, що ось-ось і вона заживе, ось-ось і її життя почнеться. Це такий синдром життя на потім, але, на жаль, в такому разі ціною нашого щасливого майбутнього, коли ми от нарешті заживемо, стає наше щасливе теперішнє. Адже життя – це те, що відбувається з нами, поки ми будуємо плани. І тому дуже важливо зрозуміти, що коли ви ловите себе на думках про те, що ось буде час і натхнення, і я, наприклад, там займусь своїм особистим життям, що дуже часто людей, сучасних перфекціоністів, так, про яких ми будемо говорити, ось настане найкращий момент, і я займуся власною справою, ось буду мати час і натхнення і почну дбати про своє здоров'я, про свою зовнішність, ще про свій фізичний стан. Ось наступить найкращий момент, коли вже я буду достатньо готова, я народжу дитину, або ж вийду заміж, або ж поміняю роботу, або ж, або ж, або ж, або ж. І в цей час в житті людини відбувається те, що відбувається. Тобто ми тоді стаємо схожі на того білоруса, який постійно перебирав у льоху бульбу і знаходив те, що трішки починало підгнивати, він її чистив, варив і їв. І в нього питається білорус, а на що ти їсиш постійно підгнившу бульбу? Він каже, ну як? Щоб на потім залишилося добре. І в цьому суть синдрому відкладеного життя, і хто має досвід села і досвід, власне, цього льоху, то знає, що насправді бульба постійно потрішечки підгниває, і якщо ми будемо так продовжувати, то ми будемо все життя їсти гнилу бульбу, як той білорус. Або ж теж такі яскраві приклади були у наших дідусів і бабусь, які найкращий одяг купували собі на похорон. Але ж нам потім може бути вже не потрібно. І це дуже важливо запам'ятати, якщо ми раптом починаємо відкладати своє щасливе майбутнє на потім. І це, власне, у мене буде щасливе майбутнє, коли я – це думка, яка дуже притаманна перфекціоністам, адже тут ще більша відповідальність. Людина починає прив'язувати, що вона щось почне робити тоді, коли вона нарешті буде ідеальною. Тобто, коли я буду вже повністю готова до стосунків, тоді я почну з кимось зустрічатися. Або ж, якщо там говорити про хлопців, то коли я вже буду комунікабельним, коли я вже нарешті буду мати там гарну зовнішність, без прищів, буду мати багато грошей, я почну знайомитися з дівчатами. І в такому разі є дуже багато труднощів, коли людина починає обростати комплексами, адже з однієї сторони вона хоче мати особисті стосунки, чи почати писати книгу, чи мати кращу роботу, але постійно відкладає, тому що ще не на 100% готова. І тут вартує пам'ятати про таку річ, як власне, секрет успіху. І основний секрет успіху полягає в тому, що ніякого секрету не існує. І коли мені починають розповідати, що ось є такі люди, я завжди прошу, покажіть. Адже насправді за кожною успішною людиною стоїть багато роботи і багато допомоги від інших людей. Немає нікого такого, хто би був і красивий, і багатий, і здоровий, і з дітьми, і з бізнесом, і вдома був би порядок, злагода, і все було добре, за винятком тих людей, за якими стоїть ціла команда і дуже-дуже-дуже багато помічників, там прибиральниця, няня для дитини, подруга, яка підтримує, психолог, косметолог, фітнес-тренер і купа працівників на роботі, які забезпечують успіх цього ж бізнесу. Тому ні, немає якихось таких ідеальних людей, які все можуть. Всі ми не ідеальні, і про це вартує пам'ятати, коли ви будете йти до свого успіху, до, власне, своїх гарних досягнень, адже інакше ми ризикуємо бути в ролі такого ідеального лузера, який думає, що в нього може бути найкраще життя і не займається своїм життям зараз, яке може бути прекрасним. Або ж я чекаю, поки я напишу ідеальний роман, і в результаті не пишу ніякого. Чекаю, поки з'явиться там ідеальний принц на білому коні, і не зустрічаюся з людьми, з хорошими хлопцями, які є навколо. Чекаю найкращий момент для того, щоб почати свій бізнес, а тут то криза, то війна, то ще щось. Тобто так буде завжди насправді, і тут запам'ятайте таку гарну історію про викладача який працював в Академії мистецтв, і він, власне, навчав учнів робити вироби з глини, навчав їх гончарству. І дав їм завдання, одній групі сказав зробити ідеальний горщик з глини і дав їм на це цілий день, а іншим сказав, щоб вони наробили багато, 50 добрих горщиків. І як ви думаєте, на завершення дня в кого вийшов кращий горщик? Кращий горщик вийшов у тих, хто робив 50 глиняних виробів, адже вони вчилися на своїх помилках, і в результаті в них виростала майстерність. За рахунок цього горщик вдавався в результаті краще, ніж тих, хто намагався зробити горщик ідеальним. І це, власне, про те, що коли ми прагнемо чогось бути зразу найкращими, то ми упускаємо той момент, що ми не можемо стати в чомусь найкращими, не пройшовши момент, коли ми є найгіршими. Згадайте, як ми навчалися в школі. Для того, щоб так швидко писати і без помилок, ми спершу робили багато помилок і навіть не вміли тримати ручку, як ми пишемо зараз. І ми не можемо стати кимось кращим, перед тим не бувши кимось гіршим. І, власне, ціною є помилки, які ми переживаємо, критика, яку, можливо, неможливо, а точно ви отримуєте на своєму шляху. Але, власне, на помилках ми можемо вчитися, і навіть критики, вони допомагають нам скеровувати свій шлях ще більш точно до наших цілей, адже більшість досягнень, які зробили люди, вони зробили не завдяки, а всупереч тому, що їм казали. Тож, як вчасно зловити себе на думці про те, що я починаю відкладати своє життя на потім, що в мене розвивається цей синдром, і що моє життя йде кудись не туди, щоб потім не жаліти, не бути тим ідеальним лузером, що ми чекали принца на білому коні, наприклад, а залишилися ні з чим. Так? Тобто залишилися самотніми, що ми чекали на відкриття власної справи, а потім виявляється, що ми там енний рік працюємо на неулюбленій роботі. Дивіться, в терапії я прошу людину подивитися на те, як вона живе зараз, і чесно відповісти собі на запитання, чи готова я жити так само, як я живу зараз, ближче 5 років. Звісно ж, змінами, деталями, що там якісь відбуваються приємні моменти, але загалом, чи той стиль життя, який я веду зараз, наприклад, я працюю на роботі, ну, хай не 24 години на 7, але 12-14 годин робочого дня і не маю особистого життя.
Чи готова я буду жити так ближче 5 років? Якщо відповідь так, насправді все в порядку. Ніхто не має права вибирати, як вам жити. І якщо вам це підходить, то це тільки означає, що дійсно ви живете тим своїм щасливим життям і не відкладаєте його на потім, адже ви відчуваєте задоволення в процесі того, що відбувається, і це сама суть життя. Але якщо ви здригнетеся при цій думці, що я буду жити так наступні 5 років або 10, ваше життя йде кудись не туди, і це як таке роздоріжжя, це запитання як роздоріжжя, на якому варто спинитися, і тоді переоцінити, як я хочу жити, куди котиться моє життя, і розвернути його в іншу сторону. Тобто, якщо я через 5 років хочу мати особисте життя, дитину, родину чи щось таке, то, відповідно, напевно, мені потрібно додати до свого активного такого кар'єрного життя все ж таки особисті стосунки. І навпаки, якщо я хочу через 5 років все ж таки бачити себе ще й реалізованою жінкою, то, можливо, мені потрібно виходити з свого такого декретного стану і зайнятися ще якоюсь власною такою соціальною самореалізацією. Я сподіваюся, що сьогоднішній блог був корисний для вас. Якщо так, то рада буду почути ваші коментарі, ваші думки. І цікаво, чи ви не відкладаєте своє життя на потім. Адже насправді життя – це те, що відбувається з нами, поки ми оце з вами будуємо плани. Тож майте гарний день, пам'ятайте про синдром відкладеного життя і не відкладайте своє життя на потім, адже життя прекрасне, незважаючи ні на що. Слава Україні!